Що таке дропшипінг? Як заробляти по системі дропшипінг? Ділюсь своїм досвідом. Потрібно зареєструватись спочатку. Вам буде доступна вся інформація по роботі, всі інструкції. Після реєстрації вибираєте будь-які товари, їх багато, багато різних категорій. Я покажу на прикладі от садовий шланг. Я розмістив його на OLX. От його купили вже з OLX доставкою. Після цього я оформив цей товар з даними тої людини, яка замовила, і його відправили. Коли людина отримала, на карточку прийшли гроші. Дуже легко і просто. Можна також розміщувати в соціальних мережах, наприклад, створити сторінку в Інстаграмі. От такий спринклерний зрошувач. Є Telegram-бот, куди можна запросити, щоб прислали фотографії і короткий опис товару для розміщення. Також сюди приходять різні нові надходження товару. Це є і на сайті. От, надходження товару різне. Все дуже легко і дуже просто. От Нова пошта підтвердила, що шланг садовий отримано, грошовий переказ видано. На почту також приходить сповіщення про покупку від OLX. Посилання на реєстрацію буде під цим відео. Бажаю всім заробітків гарних. Також тут є реферальна система за запрошення інших людей. Вам також будуть винагорода.